Найбільша трагедія – втрата побратима. Саме ця психологічна травма вважається найважчою для військовослужбовця, вважають психіатри. З перших днів війни вони перейшли на інший рівень роботи. Виклики війни вкотре обговорили на семінарі «Літня школа сучасної психіатрії». Протягом трьох днів в Івано-Франківську українські та німецькі фахівці обмінювалися думками щодо реадаптації та ресоціалізації постраждалих внаслідок воєнних дій.
Багато молодих хлопців, вони готові воювати, готові померти за свою вітчизну, але вони зовсім не передбачають зовсім такого розвитку подій, що вони отримають поранення і до кінця життя будуть інвалідами. Так? І це страшенна психічна травма, коли вони раптом усвідомлюють, що результат, з яким вони повертаються, зовсім інший, ніж вони очікували. Так? Вони очікували або повернутися живими, або загинути. Так? Ну, а це зовсім третій результат.
Vortrag kurz vorstellen, dass wir
Ми представляємо модель сімейної роботи, коли військовий повертається додому. Представники сім'ї також співпереживають разом із ним, тому треба працювати з усією родиною. Перший етап співпраці – це бажання щось змінити у своєму житті. Часто військові не знають про ці методики, і наше завдання – розпочати їх адаптацію до мирного життя.
Problem ist, sondern auch ein Problem mit der ganzen Familie.
До війни класична методика лікування передбачала виведення пацієнта із стану війни. Тепер вона не діє, кажуть фахівці. Адже реабілітація здебільшого короткочасна. За цей період психіатри намагаються допомогти пацієнтові у головному – це зняти тривогу, відновити сон. Передбачено і фармакологічне лікування. Паралельно працюють із цивільним населенням. Здебільшого це люди, котрі особисто бачили жахіття війни.
Люди приходять на війні, чи солдати приходять на війні в певний інший стан психіки. Це інший стан, стан психіки військового чи людини, яка воює. Так? І це передбачає дуже серйозну мобілізацію всіх психічних ресурсів. Так? З одного боку, з другого боку, виключення інших психічних функцій, які потрібні в, в цивільному житті.
Із психічними наслідками війни працюють у Центрі психологічної допомоги. Його пацієнти – військові, їхні родини та сім'ї загиблих. І загалом все більше людей нині діляться своїми переживаннями із психологами.
Я можу порівняти з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком і на сьогоднішній день. Тобто, коли ти говориш, що психолог, фахівець чи психіатр, то цих, цих фахівців вже не бояться. Оце є те, що принесло дуже великі зміни, тому що на сьогоднішній день саме така допомога є дуже необхідною для усього населення, бо населення є травмо-, травмоване, травмоване війною, і травма несе за собою дуже складні психологічні і психіатричні навантаження.
Паралельно психіатри розробляють комплексну реабілітаційну програму, які дозволять військовослужбовцям повернутися до мирного життя після завершення війни. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.